Сьогодні ми з вами розглянемо знижечки та акції в Сільпо, які будуть дійсні до 27 вересня. Закарпатське пиво в баночках по 17 гривень, також плавлені сирки з Звенигора по 15, сир бринза від Комо по 42, сосісончики Глобино по 50 гривень. В акції ціна тижня шоколадки Корона і тістечка Бонжур, десертики коштують 35 гривень, а Корона 20 гривень. Морозиво Ескімос в стаканчику по 18. Морозиво Хрещатик пломбір по 21 гривні, є три вида морозива і морозиво Магнат 44 гривні. Сир від Ферма по 48 гривень за 150 грам. Сардельки 17,40 за 100 грам, сосиски від Бащинського 63 гривні за упаковку і сосиски по 11,40 за 100 грам. Також корм для котиків від Фелікс по 13, це вологий корм. Клуб 4 лапи по 13 вологий і сухий 56 гривень. Майонез Чумак по 58 і по 60 гривень. Майонез Щедро по 33 і по 56 гривень. Грибочки, огірочки, кукурузка, салатна заправка Цезарь по 20 гривень. Також ще один майонез акційний. Шоколадки від Світоч, шоколадки Корона і також від Міленіум по акції. Кіт-кат різні види по 19 гривень. Вермішель швидкого приготування по 20 гривень, також різні соуси від Чумак і томати. Сир яготинський від 50 гривень за упаковку, також вершки яготинські по акції 17 гривень коштують. Молоко від Ферма по 25 гривень, 2,5%. Йогурти Молокія 38 гривень 770 грам. Сиркові десерти від Дольче по 22 гривні. Сирники домашні пів кілограма 100 гривень. Кисломолочний сир від Президент зараз весь по акції. Курячі стріпси від Легко 60 гривень упаковка. Пельмені круглики від Левада 55 гривень за упаковку 400 грам. Вареники від Рудь з картоплею по 58. Кефір від Ферма 1% 32 і 2,5% 33 гривні. Акційні брускети і чіпси від Чіпстер по 60. Також багато різного пива по акції, його взагалі дуже багато, навіть не перерахую, тому дивіться якраз по відео. Печиво в коробках також по акції. Розчинна кава від Якобс 329 гривень. По 41 гривні львівське 17,15 і Білий лев. Ось такий сидр в баночках по 21 гривні. Насіння соняшника Сан Санич по 30 гривень. І різні гелі для душу, як чоловічі, так і звичайні жіночі. Нарешті я вам відзняла знижки та акції в Сільпо, які будуть дійсні з 19 по 25 жовтня. Віскі 400 гривень замість 800. Сосиски нямські від Глобино по 64 гривні. Нектар від Світанок по 25, апельсиновий 30. Плавлені сорочки з Звенигора по 19 гривень, а Президент по 15. Твердий сир Пирятин по 50 гривень за 160 грам. Сир Ферма 150 грам 48 гривень. Сосиски м'ясняшки 20,90 за 100 грам. Лікарська ковбаска по 12,40 за 100 грам.
Йогурти яготинські по 18 і по 20 гривень. Молоко від Ферма 2,5% 26 гривень. Курячі стріпси 60 гривень. Печиво біскоті по 30 гривень упаковка. Цукрове 40 гривень упаковка, вівсяне 29 і тістечка по 13. Орео 30 гривень, більша упаковка 49, з подвійним кремом 55, гранола по 55. Насіння Сан Санич 28 гривень, попкорн 21 гривню і горішки по 16, брускети по 30, також різна томатна паста по акції, соуси. Соуси від Чумак кисло-солодкий та соєвий, гірчиця, хрін, олія премія та щедрий дар по 50 гривень. По акції нут, манна крупа та кукурудзяна. Рис басматі 99 гривень. Також по акції звичайний рис, рис для суші, пшенична крупа, горох та перловка. Майонез від Щедро, шпроти по акції, консервовані персики та ананаси, арахісова паста і шоколадна паста від Мілка. 46 гривень олія від Майола, макарони Чумак спіральки по 25 гривень. Ось такі вафельки по 55 і трубочки з начинкою по 60. Суперконтік по 10 гривень. Ось таке пиво ще по акції по 54, а львівське 39 гривень. Кухонна сіль з різними спеціями, також звичайна борошно по 37 гривень взяла і собі, приправки з різними травами. І ось ці не дуже смачні макарони по 60 гривень. Шоколадки Міленіум з цілими горішками по 30 гривень. Батончики від Нац по 20 гривень, звичайний також по акції, Кіткат по 15, йогурти Галичина по 24 гривні, а йогурти від Дольче по 22. Сирочки від Чудо по 13 гривень. Також по акції ось такі шоколадки, Суперконтік всі смаки і Чудо Чадо пюрешки. Гречка по 28 гривень, якщо брати до 12 штук. В Сільпо оновилися знижки та акції, які будуть дійсні з 26 жовтня по 1 листопада. Ходімо, подивимось. Кава Старого Львова 70 гривень замість 184. Ось такі шоколадки по 40 гривень. Такі пюрешки по 15. Куряче копчене філе по 240 гривень за кілограм. Соки та нектари від Світанок по 25 і по 30 гривень. Сосиски м'ясна гільдія 60 гривень за упаковку. Сосиски нямські 64 гривні за упаковку, будь-який смак. Ось ці сушені ковбаски по 50 гривень за упаковку. Вершковий сир 53 гривні, є з травами, є звичайний. Сир фелата 49 гривень. Моцарела та сулугуні від Ферма по 49 гривень, львівські дріжджі 12,50. Плавлені сирочки від Комо по 15 гривень. Твердий сир від Пирятин 55 гривень. Йогурти Галичина по 24. Гранати по 60 гривень за кілограм. Масло від Ферма селянське 57 гривень.
Кефір селянський 1% 31 гривню, 2,5 33 гривні. Сметана від Ферма по 27,50 і по 26. Сир яготинський 55 гривень 9% і 49 гривень 5%. Сирники Хуторок 85 гривень, там пів кілограма. Великі йогурти від Дольче по 34. Шоколадки від Millennium по 38 і по 35 з цілими горішками. Макаронні вироби по 40 гривень, ось такі всі різні. Кіткат по 19 гривень. Шоколадки Максфан по 65, також по акції зараз мілка з цілими горішками 50 гривень. Желейки від Рошен по 18. Сметана Слов'яночка 35 гривень, там 300 грам. Йогурти Растішка по 9,50. Десерти від Данісімо по 27 гривень. Крекери різні смаки по 18 гривень. Соуси від Торчин по 27. Кетчуп королівський смак по 24. Гречана крупа по 28, борошно 33 гривні, цукор 34 і пів кілограма 18. А сухарики Флінт по 9 гривень.